Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас місяць лютий. На подвір'ї мінус дванадцять градусів. Ну, вже ближче до одинадцяти. Ближче до одинадцяти градусів. Звір знаходиться в літніх вольєрах. Це для звіра холоднувато. Головне, щоб було сухо. Там, де основний їхній вольєр. Тут, ясна річ, може бути вологість, аби не було багато зайвої вологості. Тут почалось в цій сім'ї щеніння. Три самиці вже народили в один день. Був мінус. Мінус сім було, мінус одинадцять у нас було. І мінус дванадцять два ранки поспіль було. Малюків не рахував, не знаю. Живими максимум, що вдавалось порахувати, це вісімнадцять, і двох бачив неживих. Так, є. Там доволі сухо в них. Солома, сіно. І на одній стороні вольєра роздача їжі відбувається. Зла. Можливо, вже і, тре... і четверте народила. По правді, треба дивитись. Треба дивитись, тому що ніби, ніби бачу, вже їх похудала. І четверта. Так. Я думаю, що там треба, треба туди зайти. Зараз коротко пробіжусь по всім. Покажу, як вони живуть, як зимують. Періодично чиститься, але не часто. Нема на те такої великої потреби. Тут, я так скажу, навіть в одному цьому вольєрі я вичистив був певний час тому три будівельних тачки. Тільки в одному вольєрі. Зараз там сухо, можливо, під самим низом, під підстилку трохи вологості є. Що по цій сім'ї? Чорна самиця з часом почала, на мою думку, це я так аналізую, дивлячись, що було одне золотисте нутриня, сиділо там в куточку і вже його не цікавило в цьому житті нічого. Це була самиця. Хто слідкує, той знає. Хто не слідкує за відео, повторювати дві хвилини не буду. Відсадив я її окремо. Чорна самиця, пам'ятаєте, так? Відсадив окремо. Живе вона з чорним самцем. Во. Це та самиця, яка народжувала Саме першої три місяці тому розрив вийшов у щеніні два місяці між першою і четвертою самицею. Це самиця, яка була чорна, злегка агресивною. В першу чергу до чорної самиці і до малих. Так, тут є. Тут пробіглись і усе для себе вияснили, зрозуміли. Буде вона жити, чорна самиця, вже окремо. Не буде вона. От вона справа. Самець за неї трішки більше, набагато, але більше. До речі, сітка, сітка. Доволі довгий час була міцною і цілою, але от цей самець, ну йому там під десять кілограм, дев'ять з чим-то, ну, от, цю сіточку потихеньку починає гратися з нею. Ну, в першу чергу, коли голодний. один і вісім міліметра. Прут. Так. А тепер знову ж повертаємось до початку наших вольєрів. Мінус дванадцять. Яка небезпека? Якщо звір сидить один, а не гуртом, можуть хвостики їхні бути обмороженими, і з часом ви на них помітите ранку. Це в першу чергу там, де є вологість або занадто ближче, мабуть, до два, до двадцяти градусів мінусова температура. Інколи, інколи достатньо навіть і мінус п'ять, якщо є вологість і звір довгий час сидить в вологому місці, ясна річ, може бути обмороження. В першу чергу внутрі б'є на хвіст. Так, отже, по цій сім'ї будемо відсаджувати самців, яким вже виповнилось за два з половиною місяці ближче до трьох. Залишимо п'ять нутринят, по них добре видно. Біленьке, маленьке, раз. Так, один, оце маленьке, друге біле, два. От срібло три. Там білоголовий сидить за всіма, то чотири. І десь має бути, а й от срібло, мабуть, п'ять. Во. Їх залишимо з двома самицями дорослими, хай ще п'ють. Тому що тут була загальна кількість малюків двадцять штук на три самиці. Самиця одна була загинула. Тому молока від третьої самиці, яка народилась набагато пізніше, нутриняткам, які значно відстають в рості, в першу чергу, тому що народились вони, о, о, от якраз старше дало пілюлю меншому. Тому необхідно старшеньких, які насмоктались того молока вдосталь, Необхідно їх відсадити старших. Вони вже доволі гарні, потужні, за два кілограма, хай ростуть, поки окремо і живуть. А п'ять нутриняток залишу з двома самицями на протязі добрих двох тижнів. Хай ще поживуть, хай ростуть, тому що так і буде ця... Ну, різниця в них більше п'ятнадцяти днів народжені, тому хай вони живуть собі окремо. Бачите, хвостиками отак як метеляються, по-перше. По-перше, їм трішки холодно того хвостика, а по-друге, ще й нервують. Хвіст замерзає, ясна річ. Він без шерсті, без нічого. Ну, голе тіло на мінус дванадцять. Далі, що вони будуть робити? Посідають там туди подалі, що вже зробили, в принципі, самі старші, вже наїлись і сидять. Посідають, в першу чергу, на свої хвости і будуть їх гріти, от як срібло зробило. Воно сидить зараз на своєму хвості, і той зараз під себе. От, дивіться, дивіться, хвіст він замерзає. Під себе хвостик і лапками сяде і буде його розминати. Воно не настільки дурне, от, от, хвостик, їм холодно. По ньому видно, що воно нервує. Саме головне, щоб було сухо. Не буде сухо, будуть відмерші всі хвости, я вам говорю чесно. Таке інколи трапляється, дуже рідко в моєму господарстві, але буває. Дуже рідко, але буває. Як бачите, вже є і пустий в мене один вольєр. Тут самці, яким шість місяців. Їх є десять, з них три сто відсотків брак. Ростуть вони гірше. І я бачу, і я бачу, що відразу скажу, ті, що ростуть гірше, вони полохливі і зазвичай, от зараз ви побачите, я даю їжу і близько трьох взагалі до неї зараз не підходить. От вони ростуть найгірше. Звір, який не йде до кон-, на контакт до, до мене, до людини, я таких не тримаю. Дивимося, що по цій сім'ї було запитання, що з золотистою самицею. Після відсадження е, цих чотирьох самиць з сім'ї, де були малюки там двохмісячні, то е, в одної спостерігались пошкоджені соски, на яких було засохша кров. Е, Поспілкувався я з досвідченим нутрієводом. Він говорить, що, скоріш за все, самиці, е, нутрінята малі покусали. Ну, побачимо. Мабуть, ясна річ, я її вже залишу. От з ними самець зліва. Сім'я ніби як вже місяця півтора тут, мабуть, сидять. Е, то На протязі місяця самиці бігали до самця потихеньку, всі ніби як покрилися, живуть разом. Значить, пошкоджень вже не видно, але тільки слідуюче щеніння покаже, що саме з самицею. Чи, можливо, там був мастит і він вже є там. Не знаю. Не знаю. Так, тут взагалі зараз на відео ніхто не хоче підходити до їжі. Двоє підбігли і втекло. Почекаємо ще трішки. Я спробую вам показати, як, як певна кількість підходить, а певна взагалі забула, що треба їсти, коли бачить мене. Підходять вкрай якби недовірливо і вороже. Ці відразу йдуть на вибраковку. Саме в цей пустий вольєр будуть поміщені тримісячні, там два з половиною місяці, срібло і білі, яких я вам щойно показував. Першим буде йти шаром це солома. Зверху трохи накидаю сіна. І тільки потім поселю сюди нутринят. Так, є. Було б добре зробити якусь там хоч мінімум дезінфекції, побілити вапняком стіни, можливо, навіть підлогу чимось обробити, але чесно, мінус дванадцять, я зараз і сам не дуже нічого не хочу. І при таких температурах рідко коли щось погане може розводитись. Так, сидить. Ну, не хочуть вони в даному відео показати, які вони голодні. Були більш голодні, прибігли. Соромитесь? Ну і Бог з вами. Нічого, я ще до вас повернусь. Так, ну і коротко. У клітках, значить, де бачите самі, підлога, сітка, але зверху я кинув шифер, байдуже. В цьому вольєрі він хвилястий. Гілочка від деревини в них воно лежить. Всі посідали лапки. Оперлись лапками. Так. Важливо, щоб поменше було дотиків до металу. Покажу іще. Тут я це просто готую на даний час. Камера зараз погано передасть. Також незначна частина зимовий в холодний період сітки, все інше лист шифера.
Кормушка, годівниця, кому як, аби було зрозуміло. Так, є, зараз ми їм дамо їсти. От і прийшли. А то сиділи там. Ми не фотогенічні, ми не гарні. І прийшли, показали свої писки гарні. Хрум-хрум, мама, папа. Де йди. Значить, тут є чотири самиці, рекомендую. Дві з них білих, одна чорна і одна стандартна. Звірям три місяці. Вага за два. Можливо, є два з половиною, може нема. У самців, можливо, є. Самці тут два стандартні бурі. Два самці чорних забрали на плем'я. Це стосовно реалізації. Буде ще забій. Також реалізуємо тушки на забій. Кількість незначна і нестабільна. Так, в мішанку додавав, окрім зерна і жому гранульованого, іще доволі теплу, навіть гарячу воду, щоб корм цей був якийсь, як в певній мірі, навіть зігріваючий для них. Тому що мінус дванадцять, воно зараз дуже швидко, на протязі півгодини може вже все і замерзнути. Чим вища температура, тепліше, тим довше вони зможуть його споживати. На це їм часу багато не треба. В першу чергу, якщо дається норма, не більше, наприклад, а норма, то поїдається воно на протязі півгодини, максимум двох годин. Ну, от як і говорив, звір вже майже весь поїв. Ті, хто поїв, вже сидять, гріються в клубочку. Хвостики все-таки. Холодно їм хвостики. Тут також звір вже доїдає. Що залишилось з вчорашнього дня, замерзло вже. Так, все, звір сухенькому. Згуртується і буде грітися. Мінусова температура на півдні України, вона у нас не тривалою, але все одно вистачить навіть одного дня, щоб звір отримав обмороження в інших регіонах, туди як північ, захід і схід України, там все серйозніше. Навіть видно по лимонку, по лимонці лапки червоні, і холодно. Зазвичай вони більш світлі. Так, на цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!